Вітаю, друзі, на моєму каналі. Погода змінилася. Вночі трохи попадав дощик, але невеличкий. І на сьогодні обіщають, ну і трохи похолодало. Тож я поїхав на грибочки і будемо дивитися, що буде, чи щось буде, чи ні. І так, <clears throat> перша моя знахідка. Перший красень. Подивіться, який. Який красень. Осінній білячок. Що ж, продовжуємо пошуки. І знову, друзі. А ну, видно тут грибочка? Хто побачить гриба? Не видно нічого. А так подивіться. Два. Два в одній купці. І два в другій купці, дивіться. Оце краса! Незрівнянна краса, подивіться, друзі. Дорогі підписчики. Оце я попав сьогодні. Вчора я попав на гарного грибочка, але сьогодні ще більше. Подивіться, о, оце осіннячка. Ото красень. Не можна його. О, нарешті. Ага. Пішов і цей. Ну, подивіться, друзі. Така знахідка. Цей приломився, ну нічого. Такі красені. Що ж, продовжуємо шукати далі. І знову знахідка.
О, такий гарний на довгій ніжці, подивіться. Гарний. І тут чуть недалеко ще один. Ой, цього важко має витягнути. А ну де ти у нас тут? Опана. О, є. Є два красені. А що ж, продовжуємо пошуки. Я думав, що сьогодні не буде, але, як бачите, грибочки рушилися і ростуть. Опа! Ай! Більше ногою не буду дивитися. Розтоптав одного. Невеличкий, але все рівно. Більше ногою не буду. І знову знахідка. Подивіться, який красень. Два даже. Який красунчик. Так, друзі, напав я ще в грибляночку. І тут вуаля. Такі два. Бачите, зрослінці. О! О, який. Як він твердо. От такий красень. Хтось там ходить на гриби, бо дружок. І знову, друзі, знахідка невеличкий. Такий, але гарний. Подивіться, який красень. Там дружок когось внизу ганяє. Оце сьогодні у мене пощастило мені на таких гарних грибочків. І знову, друзі, не повірите. Дивіться, яка знахідка. Один. Але тут два зачаїлися такі. Тут третій ще.
Коротше, непогано. Непогано я попав. Так. Але ж хрупкають. Молоденькі такі. І так. Чотири красені, як бачите. Вітаю, друзі. Тут я такий знайшов грибочок. Подивіться. І що це? Польові шампіньйони. Щось похоже на шампіньйони. Ну, вже дозрілий. Польовий шампіньйон. Тут я чуть молоденький май. Подивіться, який. Скорше всього, польові шампіньйони. Який холодний вітер дує. Похолодало, трохи спадав дощик і почало холодати, але грибочки на чудо почали рости. Що ж, продовжуємо грибні пошуки. Фух, скільки сьогодні грибарів ходить, то на кожному кроці. Ну і грибочки, як бачите, знову у мене знахідка. І не один. Два зрослянці. Ого! Ще не можна вимкнути. Подивіться, як він міцно тримається. А тут навіть три такі невеличкі. Знову, друзі, напав я на таке, бачите, сімейство. Грибне сімейство. Подивіться. Такі три красені в одному місці. О, це сьогодні грибочки мене радують. О, ще не можна і вимкнути, бо і тут чуть відійшов. Ще один сховався такий у мохові. Цього вже змісив. Невеличкий, але грибочок. Опа. А тут ще один у мохові. Подивіться, як він гарно спрятався. Во.
Гарно вони ховаються. Але я їх вмію шукати. І так знайшов 4 красені у одному місці. Непогано. Продовжуємо грабалочку. Дружок сторожить сумку з грибами. І знову такий причаївся, трохи його притиснув. Красень. Два, даже не один. Невеличкий такий. Хтось його, мабуть, змісив. Хтось змісив. Ну нічого, піде в баночку маленький. Можна його закрити в баночку. І тут вже трохи більші. Подивіться. Видно їх? Видно. Один і тут другий. Такі два красунчика. Якраз таки замаринувати в баночку. І будуть гарні грибочки. Оце потроху-потроху пішли гриби. Гриби набирають обертів. Знову знахідка. Бачите, такі красені. О, і тут ще один. Такі два красені. Що ж, продовжуємо шукати. Бачите, грибляник. Знайшов грибочка. Підшкодив мене.
Я хотів піти в грибляночку, а він раз і підшкодив мене. От і стрітив я цього шкідника, який мене підшкоджує і шукає грибочки від мене. А ну, зараз ми подивимося, що в нього там, що він там знайшов. Дав я йому пару зонтиків. Най пожарить, то я прийду пак на
Пару. А такий нараз.
у яйцьові пожарить, то прийду я їсти.
Завис мій телефон.
Ну, та немного так знайшов грибар. Слабий грибар. Треба вчитися із мене.
Устав із фонариком.
О, оце грибалочка. І підберезники, і всякі. Є що подивитись.
Хочив би я так, хочив би я так случайно.
Це, друзі, грибляник. Хотів мені колесо на мотоциклі пробити, щоб я від нього не збирав грибочки. І ще ногою хотів стати на сумку з грибами. Оце його заїло. Бо я знайшов багато грибочків, а в нього тільки з десяток. Ну нічого. Трохи мене підшкодив, але нічого, будемо шукати. Так, друзі, хто дивився моє попереднє відео, де я знайшов був дуже гарного красеня. І тут, подивіться, я сьогодні прийшов у ту грибляночку і знову <clears throat> не один, а подивіться, один тут і ще подивіться, які тут два красені. Ой, аж звук зашибається. Подивіться. Подивіться, яка красота. Оце знахідка. У одному місці які гарні красені. Оце так. Ого! Подивіться, що це за грибочка. Ото так. Яка нога! Ого! О, то не можна його вирвати. Боюсь зламати ногу. Потихеньку пішов. О. Ну і ще напослідок. Послідній красень такий. О, оце так, оце нога. О, ви подивіться, який гриб.
Які три грибища. Оце вони. Оце в мене грибляночка, так? Бачите ці грибочки, що я знайшов три в одному місці? 918 грам. Оце красота. І які вони важкі. 918 грам. І так, повернув я тут ще одну грабалочку, грибляночку, не грабалочку, вибачаюся. І тут, подивіться, такий чорний осінній красунчик. Невеличкий, але не один. А ще один. Чуть більший. Ого! О, такий красень. О, тут навіть два. Ну, не такий, як перший я знайшов тих красенів, то можна навиказати. І на цьому, <clears throat> дорогі підписчики, буду закінчувати грабалочку. Дякую за перегляд. Діліться друзями. Пока-пока. І так, подивіться, яка у мене сьогоднішня знахідка. Які всі гарні. Самі великі грибочки. Оце мені сьогодні пощастило.